Кожного ранку встаємо ми в 4 години ранку і вирушаємо на Краснопілля, оскільки люди знають, що точно машина евакуаційна буде їхати від гуманітарної місії «Проліска» і евакуйовувати цих людей. Добрий день!
Добрий день.
Ну що, поїхали. Ви ж бачите, скільки за ніч сьогодні кабів упало.
Та бачу.
І горить он, і там горить, і там горить, все побите.
Досить складна ситуація.
Ми евакуюємо цивільне населення, важкохворих людей, інвалідів, поранених, породіль.
Це глухуватий дідусь, треба якось достукатися.
У мене коза, троє козенят і кури.
Ось пуля попала, а цей не робочий.
О, це скажете, куди вас відвеземо, куди ви скажете. Любу точку України відвеземо.
Не бойтесь, руки перед собою.
Боевая подруга.
Я буду до вас через пару днів. Евакуацію розпочали ми з 17 березня по трьох громадах Сумського району. Це Краснопільська, Юнаківська і Миропільська громада. Якщо брати Краснопілля, то каби було таке, що за ніч і 10, і 15, за весь там день 5-6. От, наприклад, сьогодні вночі я знаю, що по Краснопіллю прилетіло близько 5 кабів. Зараз теж є загроза застосування кабів. Якщо каби впали, якісь там цілі не вражені, добивають шахедами. Лікарню, наприклад, Краснопільську розбили теж шахедами. 3 чи 4 шахеди ударило по лікарні, ту, яку повністю розбили.
10 прильотів було. Десь почали з 11 вечора. З 11 вечора і останній прилетів 10 минут п'ятого. Отуди чмок.
Учора прилетіло на пів на п'яту ранку, а ми приїхали евакуювати бабусю із її племінницею уже пів на шосту ранку. Дякувати Богу, що будинок стоїть трохи далі.
Оце ж ми собрали вчора сумки, все приготовили. І оце, що сталося остання ніч, і оце нас накрило в останню ніч.
Угу. Вона не хотіла виїжджати десь на протязі тижня. Ми її вже бачили неодноразово, ми умовляли її, що виїжджайте, але говорила, що буду тут і помирати, тут вся рідня моя і все. Але КАБ прилетів позавчора на сусідню вулицю, і вона говорить, що вже не витримую, заберіть. Ми домовилися, що заберемо її зранку самого, якщо безпекова ситуація краще дозволяє це робити зранку. От. Але і так КАБ теж прилетів. Це була літня кухня. Літню кухню, бачите, знесло повністю із сараєм і дуже пошкодило приватний будинок бабусі. Бабусі 93 роки, застала ще Другу світову війну.
І у них була велика хата, їх німці виселили до родичів, а у них там госпіталь був, лежали ранені німці. А вони приходили, у них город 40 соток, картошку копати приходили. Їй же було 10 років.
Ну добре, гарно, що Проліска вас евакуювала, тепер ви будете в безпеці вже. Ігор Вікторович, доброго ранку. Оце вчора цього не було, це воно і... Та глухуватий дідусь, так треба якось достукатися. Добрий день!
Добрый.
На евакуацію їдемо на Суми?
Нет.
Як ні?
А, здравствуйте.
Доброго дня, чого? А Роза Івановна їде?
Тоже не едет.
Чому вони?
Я оборудовал погреб, можете вам показать. Свет, все там есть.
А каби бачили, як падають? Каби не захистять вас погребом.
Хай спасе. И если завалит меня там, значит, я прорыю ход.
Спасе. Та ви вже бідненькі на двох палицях, як ви прориєте?
Ничего, ничего, дед еще такой, знаешь.
А я буду до вас через пару днів.
Хорошо.
Можливо, ще тоді согласитесь їхати. Та якщо так впаде дуже близько, це половину цього знесе і поїде й цей дідусь. Чого я й сказав, що я через 2 дня до нього заїду. Це вже не перший випадок у нас такий. Хоча і є якась оскома на те, що вони не хочуть зразу їхати. Ну і саме гріх на душу ніхто не буде, не хоче це брати, бо знаємо, що вони там є, і їх ніхто не забере. Якщо він остався, на краю нема нікого. Куди, хто тут? Он ліс, он вулиця, там нема нікого вже. Ми сюди всі повивозили. 17 березня евакуація почалася з Сумського району, саме з цього населеного пункту села Осоївка. Нам було евакуйовано багатодітну сім'ю, там було двоє дівчаток і хлопчик. І після того вже з кожен день, без вихідних, без проходних, все у нас евакуація кожного дня. На зараз ми їдемо за маломобільним чоловіком, який потребує спеціальної медичної евакуації. Каб упав, дерева поваляло, це теж порозносило. Добрий день! Ну що, поїдемо на евакуацію? Вон у вас швидка спеціальна.
Я все понимаю, но я уже распаковку зробила.
Ну так ми ж приїхали спеціально. Ми можемо говорити до родичів, десь в Роменський район ви говорили.
Ну, там дочка їде.
О, це скажете, куди ми вас відвеземо, куди ви скажете. Любу точку України відвеземо. Гарні умови, безпечно.
Да не боюсь я здесь оставаться.
Ну
Ну, не боюсь, у меня страха нет. А раз у меня страха нет, то человек при мне будет.
так і там буде чоловік при вас.
Ви зрозумієте, що ви самі і на автобус, і на машину, і куди угодно, да, і пішком. А він не врятується.
Ну, во-первых, информацию это все переварить надо. Мне очень тяжело.
Він не врятується самостійно.
Тяжело очень.
Под Покровском я служив. Ну, попали в окруження. Зайшли спереді, ззаді, ну там, ну, відбилися, слава Богу, живі. Ну, як були, погибші були. Ну, відбилися, слава Богу. Ось пуля попала, бач, а цей не робочий. А я ж не знав, що літає, я ж приїхав, жінка нічого мені не казала.
Раз, два, три.
Так не лягай, така молода. Я б сам пішов.
Отак? Як скажете.
Не бойтесь, руки перед собою.
Сильніше.
Так, а тепер, хлопці, перекладаємо.
Це село Осоївка Краснопільської громади. Безпекова ситуація така, як по всьому прикордонню, небезпечна, постійні обстріли, КАБ, ось навпроти нас прибув прильот. Посередині села було теж два каби. Давайте я допоможу вам, давайте допоможу.
У меня, слышите? У меня, давайте я там запчасти все собрала где-то, почему, этот телевизор, плазма, легенький, хорошенький, так сверху мы.
А, кажіть. Зараз покажете мені, все зробимо.
Едем без картошки, без ничего, я так понимаю, да?
Да, йдемте покажете телевізор, що ми там говорили, чи получиться.
Так, а можно хоть кто-то сетку кинуть? Ой, культурненько.
Я взяв.
Я его только отремонтировала.
Ну, ось як гарненько, йдемте, все добре. Картошку брать?
Боевая подруга. Что, га-га-га?
З початку ескалації в Сумській області, зокрема в Краснопільській громаді, ми дуже багато евакуювали людей, дуже багато немобільних, надто літніх, інвалідів, поранені навіть у нас були люди. Транспортували ми їх у безпечні території України, це на Закарпаття, Вінницьку область, Житомирську область, Київську область, по Сумській області до рідних, так і в транзитні пункти для подальшого їхнього розселення людей, кому не було де бути, до лікарень госпіталізовували.
Так, отуди у трьох. Раз, а у двох. Раз, два. Молодці. На руки оце взяли.
Досить складна ситуація, дуже ускладнилась безпекова ситуація. За минулий тиждень виїхало близько 700 чоловік. Люди не хочуть залишати свої домівки, які прожили своє життя. Ну, мабуть, найдорожче це життя, а це все, як би сказати, діло наживне.
О чем вы будете с ней говорить?
Вона ж дієздатна.
Ну нет, она действует.
Да, так ми ж її можемо думку запитати, можливо, вона бажає.
Зачем, скажите? Нет, не бажаю.
Ну, це ваша думка. Давайте запитаємо.
Моя думка — це і її думка.
А зараз ми заїхали, хотіли забрати маломобільну людину спеціальним медичним транспортом. Її чоловік категорично відмовляв. Нам вдалося потрапити в будинок, поспілкуватися з самою маломобільною. Вона вже 50 на 50, згодна начебто і ні, але вона більше слухається його авторитетом, піддається йому його впливу. Я думаю, що нам вдасться умовити його.
Ось по таких дорогах. Кожного дня ми зізвонюємося з головою селищної ради і справки наводимо, скільки зараз залишилося мешканців. От на зараз де залишилося 150 людей. І я голові сільської ради пообіцяв, що говорю, я з вами буду до останнього жителя вашого села, щоб усіх вивезти.